Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, і буквально декілька хвилин тому на сайті Wargaming вийшла новина про оновлення 1.23.1, нова гілка, натиск і ексклюзивні пропозиції. Відос іде буквально хвилинку, давайте його подивимось, а потім перейдемо на сайт. Натиск, нові танки, одна гілка, дві механіки. Хто не знає, зараз виходить нова гілка тяжких танків, японських, з двома новими механіками в ігрі. Ну, як одна нова механіка, це ось нам показують охолодження гармати і плюс гідропневматична підвіска. Гідропневмопідвіска. Будуть ребалансити пісочок у нас трошки. Високорівневі машини найближчим часом поки не будуть трогати. Натиск, або, можливо, навіть надриск. <laughs> Хто зрозумів, той зрозумів. Нові модифікатори, ну це ми все бачили. Це ми бачили. Унікальна нагорода, танк, який у нас вже є можливість прокачати. Просто з новим стилем. Такс. Відос ми подивились, тепер от сама новина на сайті. Це оновлення буде 10 січня. Тобто 10 січня у грі вже з'явиться 6 нових японських важких танків із механікою подвійного зведення та гідропневматичною підвіскою. Також вони будуть трогати низькорівневі машини, за що їх будуть трогати і куди, я не знаю, подивимось. Ага. Також з'явиться четвертий епізод лінії фронту, що вийде пізніше. Дізнаємось більше. Окей, от у нас буде новий японський ТТ, Type 71. В 9 левелі буде Type 68, і на 8 Type 57. Так, ну в цьому відосі це не огляд цих танків, ну, щоб це для загального розуміння, що буде. Так, далі натиск сезон Червоного Пегаса. Хто не бачив, у мене на каналі є відосик. Я залишу його в описі, кому цікаво буде подивитися про натиск. Так, от натиск, також вдихни нове життя в стару техніку. Ну, це інформація про ребаланс танків 2-4 рівня. Мені це взагалі не цікаво, тому що я на цих рівнях не граю і вам не раджу. Хоча, можливо, комусь дуже подобається, тому не буду переконувати. І також у нас буде четвертий епізод лінії фронту. Лінія фронту — це добре, там можна підфармити. Також важлива інформація. Недоступність серверів буде 10 січня з 2:30 до 8:30 за Києвом.
Гравцям із танковим преміум аккаунтом буде нараховано додаткові 24 години преміум аккаунту, щоб компенсувати період впровадження оновлення. Якщо ви хочете зробити внутрішньоігрові покупки, то зачекайте, доки сервери знову запрацюють. Я так розумію, у кого є преміум аккаунт, просто дадуть ще один преміум аккаунт. Це, в принципі, прикольно. Так, ну що, в принципі, ми подивились короткий відосик, подивились коротку новину на сайті. Нагадаю всім, 10 січня вийде нова гілка японських ТТ. Хто хотів качати, збирайте там вільний досвід, готуйте екіпажі, у кого є цей прем танк, який випадав з коробочок, катайте на ньому, готуйтеся, скоро буде нова гілка. Дякую всім за перегляд, прожимайте вподобаєчки, також підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, як вам відос, що ви думаєте про нову гілку, чекаєте, можливо, ви лінію фронту і взагалі подобається вам стрімер, чи не подобається, чи робити відоси, чи не робити. Кажіть, пишіть все, що хочете. Ну, не все, що хочете, а все, що стосується мене, і, можливо, як покращитись, можливо, вам щось не подобається. Все, дякую за перегляд, всім пока.